Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Настала пора зробити третій шар начинки. Для цього відварюємо 6 яєць. Одне яйце натираємо цілим, а від інших відділяємо жовтки і теж натираємо. Нарізаємо синю цибулю. У миску змішуємо яйця, невеличку нарізану цибулину та 2 столових ложки домашнього майонезу. Солимо та перчимо все за смаком і перемішуємо до однорідності. Цей шар начинки не ділимо навпіл, а викладаємо весь. Розрівнюємо. Солоний торт з крекерами та рибними консервами. Це я знаю напевно, першим зникне з столу. За цим рецептом він дуже смачний. Неодмінно спробуйте. Тим часом